Скучили за Моторолою, бо я дуже давно не брав на огляд нічого з Motorola і зараз виправляюсь. Moto G вісімдесят шість, новинка цьогорічна. Така тоненька біленька коробочка, ззаду є варіанти кольорів. А ще до мене приїхали супер нові навушники Moto Buds Loop. Гляньте, яка незвичайна форма. Тому разом з вами давайте скоріше розпакуємо ці коробочки і подивимось, що всередині. Відкриваємо. Вау, гляньте, який колір прикольний. Телефон, до речі, одразу йде в чохлі. Ось так виглядає сам смартфончик. Ну, слухайте, виглядає дуже стильно. А як вам, напишіть у коментарях. Бачите, цей чохол трохи такий зернистий, це тому що Motorola завжди виготовляє свої чохли з перероблених матеріалів. Ви просто погляньте на ці тонесенькі рамки, навіть немає підборіддя. Окрім чохла, ще у комплекті є інструкція, голка для сім-карт і ось такий Type-C кабель для зарядки. Телефон запустився і погляньте на цей супер якісний AMOLED дисплей. Задня кришка, до речі, дуже приємна на дотик, вона така прогумована, стереозвук Dolby Atmos, ну і камера зі штучним інтелектом, який покращує якість. Тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, а основна камера на п'ятдесят мегапікселів. Не знаю, як вам, а мені дизайн телефону дуже подобається, ну максимально стильний. А повний огляд Moto G вісімдесят шість після тестування буде на моєму YouTube каналі, тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.